Добрий день усім охочим спілкуватися українською правильно. Продовжуємо цикл відео, що допоможуть вам говорити невимушено і впевнено. Сьогодні ми з вами поговоримо про типові помилки при узгодженні числівників з іменниками. Часто чуємо 2 дня, 3 товариша, 4 хлопчика. Але такі форми є помилковими, оскільки з числівниками 2, 3, 4 іменник вживається у формі називного відмінка множини. Тому 2 хлопчики, 3 півники, 4 товариші. З числівниками 5 і більше іменник вживаємо у родовому відмінку множини. Відтак правильно говорити 5 зошитів, 6 тижнів, 8 щоденників. А от дроби вимагають від іменника родового відмінка однини. Тому 0,8%, 7 восьмих пирога, 1,5 аркуша. Збірні числівники типу троє, четверо вживаємо з іменниками-істотами чоловічого роду, множинними іменниками та неістотами середнього роду. А от вживання таких числівників з іменниками жіночого роду недоречне. Тому правильно буде так: 2 хлопці і двоє хлопців, 3 відра і троє відер, 5 окулярів і п'ятеро окулярів, 7 дівчаток, а от семеро дівчаток форма помилкова. Говоріть українською, вдосконалюйте вимову, будьте прикладом для інших. Все буде Україна!